Всім привіт, друзі. Всім привіт. Всім привіт. Ми приїхали з магазину, купили трохи продуктів. Так, зараз я це все розпакую, все оце покладу. Так. І нам треба буде їхати по м'ясу, по фарш, по ковбасу. Зараз поїдемо. Ми їдемо ось цією тачкою на колесах. Швидко. У нас тут недалеко магазини, тому пройтися трохи, подихати свіжим повітрям. Оце картопля, тут 5 кілограм по 4 євро тут в Іспанії. Ми купили два мішки, це виходить 10 кілограм, ну 8, 8. Оцей кріп коштує євро 50. Ну, він свіженький, це щось вони дуже такі тоненькі зробили. Там, де я купую, вони були трошки товстіше.
Більше, да?
Так. Оце 6 води. Ну, дівчата кажуть, їм ця вода подобається. Ну, теж щось євро 30 центів. Десь так. Хурма дуже смачненька, вже можна їсти, євро. Це Сергій привіз мандарини, апельсини. По євро 15 Сергій купив, він дуже любить ось таку консерву в томаті. Євро 15 одна штука. Оці груші 99, десь банани там є теж дуже класні. Можна їсти зараз, можна їх у кашу. Так, все. Ми все поїдемо по м'ясу.
А оцю ти не зняла оцю?
Ой, а ну, <laughs> а Іриска.
Оцю.
Привіт! Всім привітики, привітики, привітики. Ось вона так любить Сергія, якщо він приїжджає, вона кидається, його обіймає. Ну таке умне, таке мале та таке умне. Все, ми поїхали, зараз вже 12, да? І потім покажу вам.
Да.
Все, ми вийшли, зараз йдемо, купимо трошки ще. І все. Ось ялиночка. Ялиночка, вона дуже гарно світиться, як увечері. А зараз вона так собі. Будемо йти, мабуть, в цей магазин Банарея. Мені дуже подобається тут їх м'ясна продукція. Так, зайшли, взяли ось таку корзину. Багато не будемо купувати, трошки. Мені треба буде купити якоїсь ковбаси, бо на бутерброди треба.
Не знаю, мені якась така б, як, не знаю, як у нас би в Україні ось таку би ковбасу би купити, ну я не знаю.
Я думаю, ось
Оце буде така?
оце должна бути.
Ти думаєш, а вона не сира, якась як...
Та ні, це ж спеціально.
Ні, хамон. А, це хамон, дивись.
А ну, буде?
А ну давай 3. Так, це воно, так? Да, це він. От Максі. Йорк, так, Максі Пойо. Це з куриці, ні. Оце давай хамон, пернік. Може, на докторську буде вона схожа чи ні? Я не знаю. Ну, що ти думаєш? Будемо як хамон, да?
Ну давай оцю возьмем, да. Да.
Візьмемо цю ковбасу 3,85, мабуть, вона коштує, так? Це що тут, кіло? Чи що тут? А ну скільки тут? Яка вага? Ваги немає, так? Ну хай.
Ну, давай так.
Будемо сподіватися.
А, один, ось, слушай, 1 кило.
Так, вага.
1 кило.
Добре, вага називається. Вага.
Да.
Так. І якийсь, може, ось сир. Якийсь сир, може, будемо купувати. Треба ж сир якийсь нам. Ми раніше таку головку брали за 10, за 11.
Тут надо головку взять.
А де ж вона є тут? Чи ми без сиру?
А тут немає, це надо каскадора.
А, ну добре, я потім куплю. Да, добре. Ми ось такий йогурт не брали? Давай, може, отакий.
Клубничный Настя любит, она лучше. А, и тут клубничный.
Давай і той, і той. Давай будемо.
Ну давай два ось.
Який там буде посмачніше, хай по 95 центів виходить. 50 гривень це на 4, якщо 12,50.
Так, мне надо, наверное, макароны.
Якщо... Давай хлібчика, ти ж хліб не купив собі, давай хліба.
Да.
Бо Сергію треба завтра на роботу, я думаю, що оцей хліб буде. А ось дивись, такий хліб тобі піде. Ось такий по євро, ні?
Це мені?
Так, ну він смачненький, ні, не хочеш такий?
Ну, а такого нема. Да? Ну нехай, давай оцей.
Ну то ватний, а це хліб.
Да, давай.
Це ж не ватний. Може ще?
Добре.
Ні? Як ти думаєш?
Та ні, в мене там ціла.
Ну добре. Дивись. Потім будеш без хліба.
Ще білий ще.
Краще бери. Що ми там купили? Так, хлібчик, хамон і йогурт. Більш нічого в нас немає. Так, у нас фрукти є, ми купили фрукти.
Пішли тепер фарш.
Все є. Фарш треба нам щось таке. Подивимось. Оце на ходоги мені тут вони не подобаються, якщо на ходоги. Оце таке якесь м'яке дуже.
Так, ой, курка. Зараз подивимось, що ми тут маємо. Лена, треба фаршик. Ось ми вирішили Колумбія взяти 3,50, є 2,95. Ми брали, ось нам якось воно не сподобалось.
Колумбія, да, оце добре, добре буде.
Давай ось це. Угу. 3,50 трошки дорожче, ну, думаю, що може і смачніше воно буде, так? І треба якесь печиво. Це якісь вафлі. А не хочеш такі вафлі? Чи це хлібці?
Та ні, мені поки.
Ось, мені дуже подобається оце печиво.
Давай.
Євро 65, ти будеш таке брати з собою на роботу?
Ні, я зараз подивлюсь друге мені.
Так, а яке ти хочеш? Оце добре. Євро 35 не хочеш? Так, добре.
Ось таке.
Ну, бери. Ти любиш таке з маслом чи я? Як?
Та ні, я так його.
Ні?
Та й з маслом добре, да.
Масло вершковим.
Смачно, смачно.
Добре. Євро 15 ось якісь такі. Не хочеш такі?
Та ні, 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 мені треба для роботи, мені лучше.
Ні, ось ці. Добре, для роботи.
Це ось так.
Угу. Що маємо, то маємо. Все купили. А ось таке з шоколадом.
Ви взяли
Так, добре, все.
таке, это.
Я думаю, що нам більш нічого не треба.
А чипси не буде?
Фарш. А, будемо, давай візьмемо.
Спасибо.
А ну, пішли туди, десь там. Оце такі тут огірочки дорогенькі дуже. Ну, вони, може, свіжі. Це ж їхня продукція. 2,03, 2,08. Ну, давай ось нам і одного би хватило, хай 2 євро.
Тогда надо її взяти вот это.
Ой, Настя попросила нам у нас якісь чіпси.
Давай. Оці.
Якісь, ні, вона таке не буде їсти, ні.
Оце хороші.
А що таке?
Вони тут з этими, со спеціями, ну,
Вона таке не буде. Ні, не буде. Точно.
со спеціями.
Ну, добре, хай. Ну, мені кажуть, а таке полі треба, якщо Насті, то...
Ну, давай, давай, бери, давай.
Ну, давай. А де вона?
А ось.
Отут? Ага. Хай, добре.
Да, конечно.
Все, на бутерброди є ковбаса. Фарш ми купили, це на голубці. Ось така велика ми взяли. І Сергій бере собі теж на роботу. Я взяла за 2,40, це буде з чорним шоколадом, а тут буде молочний.
Може, і мені таке. Давай я ось собі таку візьму на роботу.
Оце молочний, це велика така, нам на троїх буде до чаю. Хай. Ось отак. Ой, ой, вибачаюсь. <laughs> Вибачаюсь. Ой. Все, купили. Пердона, пердона, пердона. Ось такі в нас ціни на шоколад. Оце класний шоколад, такий смачний.
Ну да, да.
19, 22, так, 24, ага. Це оце, угу. Все. Пробили, так. А оце.
Сейчас, сейчас.
Угу. Все.
Mauro, ¿dónde va? Ven acá.
Ось трошки вам поближче зніму ялиночку. Бачите, які іграшки величезні? Тут було свято, яке відкривало оце новорічне свято. Хоч до нього ще й далеко, но відкривали вони. А це ось напротив, це ресторан, як його? А, ні, ось Арабат. Оце ресторанчик чи кафешечка, це чисто турецьке, турецькі блюда там можна покоштувати. Так, щось Сергій там довго. Зараз вийде. Це магазин Бонарея. Дуже-дуже гарний.